Переходимо до оперативної ситуації в Харкові. Нагадуємо, там армія Р Ф масово обстріляла один із районів міста безпілотниками. Євген ВасилЕнко, речник головного управління Д С Н С України в Харківській області, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, студія.
Що відомо станом на зараз про цю атаку, як ліквідовуєте наслідки?
Так, вночі ворог чергове завдав удару по місту Харкову, зокрема по Слобідському району. Влучання було зафіксовано виключно в житлову забудову. Це багатоповерхові житлові будинки. Одне з влучань прийшлося у квартиру на сімнадцятому поверсі. Там сталася пожежа на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Інше влучання у п'ятиповерхову житлову будівлю, другий поверх. Там сталася пожежа в квартирі на площі три квадратних метри. Крім того, горіло підвальне приміщення на загальній площі близько двадцяти квадратних метрів. І третє влучання неподалік ще одного житлового будинку в цьому ж районі, в цьому ж мікрорайоні. Там загорілось три автівки на площі також близько двадцяти квадратних метрів. Ну, крім того, звісно, пошкоджені житлові багатоповерхівки. За останніми даними, вісь, вибачаюсь, вісімнадцять людей постраждало, з них четверо дітей. Крім того, ворог завдав ударів і по передмістю, це селище Пісочин і Васищева. Там сталися пожежі в приватному секторі, саме в селищі Пісочин горіла господарча споруда на площі двадцять квадратних метрів. І по території підприємств також сталася, сталася пожежа, яку було оперативно ліквідовано силами підрозділів Д С Н С та вогнеборців місцевих пожежних команд. Що стосується Слобідського району, там е, наразі роботи з ліквідації пожежі завершені. На місці події працювали підрозділи Д С Н С, в тому числі і піротехнічні розрахунки, кінологічні розрахунки. Психологи Д С Н С надавали допомогу постраждалим мешканцям та психологічно заспокоювали та підтримували. Крім того, було розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради, де люди мали змогу перечекати, поки рятувальники ліквідовують наслідки ворожого влучання, випити гарячого чаю і заспокоїтися.
Пане Євгене, ми дякуємо, що ви до нас долучилися в силу того ж, наскільки зараз припадає роботи для наших рятувальників. Євген ВасилЕнко, речник головного управління Д С Н С України у Харківській області. Ми оповіщаємо наших глядачів з все новими і іншими також злочинами.